Говорили про проблеми та їхні вирішення. На традиційному прийомі жителі Івано-Франківська піднімають цілу низку різноманітних соціально-побутових питань. Проте найчастіше до мерії звертаються щодо пошуку зниклих на війні близьких людей.
Сьогодні було дуже багато людей, люди приходили з різними, дуже багато почастішало, на жаль, питання рідних наших героїв, які загинули, рідних наших героїв, які пропали безвісті. Люди приходять з проблемами знайти свого сина, знайти свого чоловіка, знайти свого брата. Друге, те, що люди багато приходять далі з матеріальними допомогами на лікування онкохворих, заміна суглоби, інші хвороби, тому стараємося вирішувати. І третя проблема побутові. Мова йде про звернення підприємців, звернення мешканців щодо проблем, які стосуються там життєдіяльності двора, благоустрою тощо.
Анна Сірячок – дружина військовослужбовця 102-ї бригади ТРО. Сім'я переїхала з Полтави. В Івано-Франківську придбали квартиру, однак реєстрації в МТГ ще не мають.
Зверталися з конкретною проблемою відсутність прописки. З цього приводу ми, в принципі, не зможемо нічого зробити, немає, значить, офіційно не член Франківської громади, хоч і квартира, в принципі, давно куплена, але чекаємо, поки її офіційно здадуть. Але, в принципі, нам зможуть допомогти в іншому питанні, на яке я, в принципі, не звертала уваги. Це питання стосовно реабілітації чоловіка після його тяжкого поранення.
Богдан Томчук – людина з інвалідністю другої групи загального захворювання. Чоловік звернувся з проханням відремонтувати відрізок дороги, адже йому складно самостійно добиратися від дому до крамниці.
Там буквально 30-40 метрів вулиця Рильського. Там вулиця Рильського від Коновальця заасфальтована до Хреста, до арматурного заводу. А далі не заасфальтована, а тільки щебйонкою засипана. Я вже другий рік мучаюсь, щоб купити хліб і молоко. Мені потрібно, щоб мер наш зробив хоча б доріжку, таку, як він робить по місту.
Кожного другого понеділка очільник Івано-Франківська запрошує на прийом мешканців громади. На зустріч можна записатися за тиждень до прийому. В основному чиновники міста намагаються залагодити соціально-побутові негаразди жителів міської тергромади. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.